Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Е, Покажу деяке покращення. Ну, покращення, не покращення, але деякі видозміни, які, скажімо так, е, роблю на сьогоднішній день. Це, е, скажімо так, спецзамовлення. Гранулятор моделі М З Х двісті Н У П для виготовлення пелет. Звісно, що при гранулюванні опилок тирси та нагрузки більші, і шариковий підшипник тут може не витримати. Ну, що я робив, ставив підшипники серії сорок два з роликові, але з циліндричними роликами. Ну, захотілося конічних. Добре, хай будуть конічні. Яким чином то все діло зроблено, як воно виглядає, і е, декілька слів е, безпосередньо про конструкцію. Ролик стандартний, скажімо так, по діаметру, але замість шарикових підшипників тут будуть встановлені е, роликові конічні підшипники. Так, як воно тут все влаштоване? Обойми е, наружні запресовуються з одної сторони, так, звідси, між ними є дистанційна втулка, вон там вона, можна її побачити. Е, далі, між внутрішніми обоймами роликових конічних підшипників присутні дистанційні такі розпорні е, втулки із прокладочками для регулювання зазору в підшипниках. Ось так воно все це діло, скажімо так, буде зібране вкупу. Е, внутрішні обойми будуть фіксуватися ось такою гайкою. Отут на валові. Е, і е, попередній натяг або зазор в підшипниках е, буде, ще раз повторююсь, буде здійснюватись за рахунок, за допомогою, вірніше, ось цих е, підкладних кілець. Оцю гайку ми будемо зажимати дуже сильно. Е, не так, як в деяких виробників. Е, оця гайка, як кажуть, на різьбовому герметику, вони її зажимають е, з, скажімо так, з конкретним зусиллям, аби не пережати, о, аби не пережати підшипники. А потім в роботі е, все-таки в такому варіанті не є жорсткою фіксація внутрішніх обойм на валу роликів, і внаслідок чого може бути провертання внутрішніх обойм. І якось так. Зроблена була тимчасова приспособа, на якій регулюється Попередньо цей, скажімо так, зазор в підшипниках. Е, ну, вона дещо тимчасова, зараз я вам її покажу. Е, якщо це, скажімо так, вам буде цікаво, тоді та приспособа окультуриться, ну, вона буде мати вже більш пристойний вигляд. Ну, поки що тимчасово так. Е, так, е, хтось там писав мені в коментарях е, на рахунок, коли вже ролики будуть змащуватися так, як змащуються, е, вірніше, підшипники в роликах будуть змащуватися так, як змащуються е, основні підшипники на основному валові. Так от, будь ласка, можна, скажімо так, е, і тут добитися такої системи змащування. Тобто є таке кільце для ущільнення, кладеться воно по краю кришечкою прижимається. Звісно, що з середини тут буде стояти сальник. Один єдиний сальник, більш тут нічого не потрібно. Взагалі, ні, ніяких там додаткових ущільнень чи додаткових е, пильників або ще чогось там не потрібно. Будь ласка, все герметизовано, залили сюди рідку, е, рідку оливу для змащування і все, і забулося. Ну, то, скажімо так, тема, тема інша. А зараз я покажу вам безпосередньо саму тимчасову приспособу. Ще раз повторюсь, тимчасова, коли, скажімо так, буде у кого якесь бажання, щоб підшипники, роликові конічні підшипники стояли в його роликах, тоді це все діло, скажімо так, зробиться і можна буде нею користуватися постійно. Ну, на сьогодні так. Гайка зажата дуже сильно і, бачите, ролик крутиться. І обойми, внутрішні обойми на валу зафіксовані жорстко. Їх ніколи не проверне. Ніколи. Ось так. Все крутиться. За допомогою отих підкладних шайб між внутрішніми обоймами підшипника. Ну, якось так. Якось так. Ось таке покращення для гранулятора моделі М З Х двісті Н У П для пелет. Ну що, друзі, на сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на мій канал і, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.